Після того, як ми з вами зробили рисунок, ось композицію, таку чашечка, листочки, ми будемо з вами переходити до другого етапу нашого живопису. Так, ну, я пропоную взяти за основу блакитний е, фону, блакитний колір, так? І у нас є чашка кави, яка стоїть на столі, на якому дуже багато листя. Так? І деяке ще листя падає, я залишила, щоб жовтий колір не змішався із блакитним, бо буде зелений колір. Так, і тепер ми переходимо, другий, далі переходимо малювати саме листя. Зверніть увагу, діти, я вже зробила фон самого цього листя. Тепер я беру більше фарби, води намагайтеся поменше, а от фарби візьміть побільше. І е, я так роблю фарбою, от проводжу, щоб пензликом, щоб не було видно простого олівчика. От, і тепер я буду трішечки додавати іншого кольору. Не забувайте мити гарну щітку. Так, акварельні фарби, на них говорять живі фарби, тому вони розпливаються. Зараз наша задача, щоб вони розпливалися. Я роблю різні відтінки. Тепер я добавлю, беру щіточку без фарби, просто водичка, і підмальовую, так розтікаються гарно. Ось, і далі, наприклад, слідуючий листочок я добавлю трішки червоного. Ось. Це в мене листочки калини. Я добавляю. Також, от саме де по простому олівчику, намагайтесь побільше фарби, без води, щоб воно м- перекрило олівець простий наш. Так, і тепер я добавляю жовтої із водичкою, води побільше, і воно розтікається таке. Получається тут, бачите, таким. Раз. Не забуваємо про прожилки малювати тоненьким також пензликом. У кожного листочка вони по-своєму розміщуються. Так. Ми не будемо всі їх вимальовувати. Так, частинку. Так, тепер я зайнялася чашечкою. Дивіться, чашка вона має товщину. Ось я проводю товщину. У мене керамічна вона товстенька чашечка. Так, тепер я добавлю кольору. Ось такого я підібрала, щоб вона більш-менш підійшла по, до опалого листя за кольором. Так. Добавляю білого, ось висвітлюю. Ще білої фарби добавляю на ручку, вона в мене світленька. Такий приємний ніжний колір. Спокійний.
Кава в нас з молоком, тому я буду робити такі малюночки, розводи. Так, сюди. Не дуже видно. Зараз я візьму е, ще темнішої фарби і таки зроблю. Так. Ну і е, саме таке, поки воно підсихає, саме таке відповідальне, це у нас кава гаряча пара. Так. Ось так показуємо такими лініями. Тільки-тільки такими прозорими, небагато. Трішечки на синьому фоні воно дуже гарно буде видно його. Так, ось. Дух такий духмяно, пахуче. Зігріє нас. Так. Так, ну і ще я так дивлюся, ось нам потрібно тут, де чашечка стоїть, зробити темнішим тінь від чашечки, щоб вона не літала в нас у повітрі, а дійсно стояла. Така невеличка, сонце немає, але все рівно чашечка повинна у нас стояти. Тому я трішечки під... зроблю темнішим під неї, де вона стоїть, саме місце. Ось. Така невелика тінь від чашечки. Так, ну, на цьому все.